Приїхали, аби перемагати. Чоловіча баскетбольна команда Рівне зіграла перший матч львівського баблу проти одеської Біпи. Суперник перед матчами у Львові підсилився двома легіонерами. Рівняни також підписали американського важкого форварда Ромео Сміта. Та у стрій повернувся Дмитро Тимощук, який через ушкодження пропускав перший бабл. За таких розкладів і розпочали. Рівняни зі старту захопили ініціативу. Першу чверть хлопці Михайла Переверзія виграли за рахунку п'ятнадцять сім. У другій чверті Рівне просто змило суперника. тридцять шість шість та новий рекорд Суперліги у сезоні за відривом від суперника. На перерву команди пішли за переваги рівнян п'ятдесят один тринадцять.
В першу чергу ми виконали всі наші задачі, поставлені в захисті. За першу половину пропустити тринадцять очок, незважаючи на те, скільки ми забили, це, я думаю, хороший результат.
У другій половині матчу рівняни спокійно довели справу до кінця. Підсумкових вісімдесят шість п'ятдесят два та третя перемога рівнян за чотири матчі. Найкориснішим гравцем став Олексій Соловйов. Він із лави запасних за дев'ятнадцять хвилин закинув дев'ятнадцять очок, зробив вісім підбирань та дві результативні передачі. У новачка команди Ромео Сміта за двадцять дві хвилини на майданчику десять очок, п'ять підбирань та два блокшоти. Пішли у команди Переверзія і кидки з-за дуги. Із тридцяти восьми спроб чотирнадцять у ціль. Також рівняни без промаху виконали усі свої штрафні кидки.
Коли є такий відсоток влучань з трьохочкової лінії, так грати взагалі проще. І така мотивація, що все-таки вони були в прошлому чемпіонаті бронзовими призерами, це давало нам більш для хлопців такий запал.
Баскетболісти одеської Біпи таким результатом не здивовані, кажуть, більше не допрацювали самі.
Десь були, звичайно, непогані моменти, але весь час відчувався тиск захисників. Ну, команда, не знаю, можливо, дається те, що у нас кілька нових гравців і немає якоїсь тієї хімії.
Такий хід гри дозволив Михайлу Переверзію задіяти усіх гравців, котрі приїхали на матчі у Львів. Більше, ніж потрібно, ніхто не грав. До прикладу, найдовше на майданчику був Тарас Шанюк. Він зіграв двадцять чотири хвилини. Рівняни завбачливо економлять сили, адже за найближчі два дні мають зіграти ще двічі – із Будівельником двадцять першого жовтня та із Запоріжжям двадцять другого. Поступатися у цих матчах у плани рівнян не входить. Вадим Мороз, телеканал ай ті ві.